Пробудження культурної спадщини Буковини. На сцені Чернівецької обласної філармонії представили унікальний етномюзикл «Крізь століття», який переніс традиції буковинських сіл у сучасність. Артисти продемонстрували автентичні матеріали, які збиралися понад 10 років у найвіддаленіших куточках регіону. Як давні пісні, танці та історії отримали нове звучання та стали частиною великого сценічного дійства, дізнавайтеся у матеріалі C4.
Усі події вистави об'єднані історією Буковинки, яка 50 років тому емігрувала з України. Сюжет побудований на основі твору чернівецького письменника Георгія Боти «Брати Ленківці». За задумом, головна героїня Катерина виїхала до Канади, але згодом повернулася на Буковину, щоб згадати традиції та обряди свого рідного краю. Роль жінки виконала Мар'яна Українець, акторка хорової групи заслуженого академічного буковинського ансамблю імені Андрія Кушніренка.
Важко було, адже це певні повадки. Так як я ще молода, то це, звичайно, все з такою енергією робиться, поспішаю десь, розмовляю, тобто це було потрібно не поспішати, все виважено дуже текст свій говорити. Навіть режисери, ну цей такий розкажу трішки відступ, радили спостерігати за бабусями, як себе поводять ось на лавках постарші бабусі, як вони себе поводять, як вони спілкуються, ось так не поспішаючи. Я вважаю, що з нашою великою, дуже великою творчою командою нам все ж таки вдалося створити цей образ такої жінки.
Інші головні ролі у мюзиклі виконують артисти театру студії «Гердан», боротьба за кохання, супротив волі батьків та подорож за океан до коханого. Двох закоханих молодих людей зіграли Василь Богданюк та Вікторія Лазуряк. Це історія про минуле головної героїні, яка до кінця свого життя була вірна тільки одному.
Ну, так як ми вокалісти, в першу чергу, то нам було важко навчитись танцювати <laughs> і відображати всі емоції. Це ж акторська майстерність так само. Ну, Василь, він взагалі займався акторською майстерністю, я ні. Тому для мене це було важко.
Яке саме через те, що певні люди не пам'ятають наші традиції, у нас, можливо, зараз через це якраз війна. Оскільки москаль прийшов, каже, що от у вас нема традицій, у вас нема культури, у вас нема історії, ми якраз намагаємося це продемонструвати.
Режисер мюзиклу Іван Петрусяк розповідає, що ідея створення проєкту з'явилася ще минулої осені. Однак робота над збиранням та описом фольклорних матеріалів, а також запис автентичних пісень тривали більше 10 років. Значна частина матеріалів, використаних у мюзиклі, була записана ним самим, зокрема у його рідному селі.
Цією виставою хочемо показати те, що Україна є і Україна буде. Тому що наша культура багата, і ми Можемо не тільки зброєю, а можемо і словом, і мистецтвом також демонструвати ворогу. Наша Буковина, вона мала, але вона багатогранна, тому що у нас велика кількість національностей. Історичні періоди так склали наш край, що тут були різні епохи, і кожна епоха внесла свої деталі в розвиток краю і в розвиток його ж культури. І чому б це мистецтво не показати в нас в рамках відзначення 80-ліття буковинського ансамблю, і щоб вона залишилася в його репертуарі, з якою вони зможуть подорожувати регіонами України і маємо надію і України, і Європи.
Етномюзикл охопив символічні події різних сезонів – від приготувань до святвечора, до зустрічі Різдва, до великодніх святкувань, виводу овець на полонину і весільних традицій.
Багато саме в матеріально-технічну базу було вкладено костюми, інструменти, обладнання для того, щоб це реалізувати сьогодні. Це все для того, щоб показати нашу ідентичність, те, що Буковина як така, адже сьогодні буде показано саме буковинські традиції, буковинський костюм, має свою багату історію і нам є чим пишатися.
Дії мюзиклу доповнили зображення традиційної вишивки на LED-екранах. Вистава тривала близько 2 годин.
Для мене це було дуже-дуже близьке, бо це стосується Буковини, це стосується нашого краю. Я дуже, дуже вдячна і дуже щаслива, що я попала на цю виставу.
Дуже гарно передали всі наші звичаї, всі наші дійства, танці, пісні, і стародавні, і всі буковинські.
Чесно сказати, слів нема від емоцій. Знаєте, ну, дуже потужно, круто. Ну, я вражена різноманітністю костюмів, ці танці.
Дуже задоволені, дуже гарна вистава, все дуже, дуже чудово. Море задоволення, море. Дуже гарна робота, ну все дуже прекрасно.
Це було надзвичайно, тому що я настільки поглибилася у культуру чернівецьку, Буковини. І чесно, були такі моменти, що я навіть не очікувала від себе таких емоцій.
Другий концерт відбудеться 24 листопада о 17:00. На першу половину 2025 року ансамбль запланував гастролі Україною. Керівник філармонії Юрій Гавриляк каже, ще ведуть перемовини з Румунією, Польщею, Литвою, Латвією, Естонією щодо майбутніх гастролей у 2025 та 2026 роках. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.